Прогнози негоди, глобальне потепління, урагани, повені і спека – то не кари Божі, а результати зміни клімату. Про це говорили на Прикарпатті. Мовляв, і сюди прийшли погодні лиха. За останні три десятки років місцеві метеорологи спостерігають поступовий підйом температурного режиму. А ще чимало аномалій, таких як от веселка та дощі посеред зими, снігопад наприкінці березня, шалені зливи і паводки влітку.
Роки ми відчуваємо, що ці нехарактерні явища вранці, вони більш непрогнозовані. Надзвичайні там бувають сильні паводки, зливи. Зміна клімату відчувається, що є. І є, і ми це констатуємо, так воно є. Тому одних із основних чинників – це глобальне потепління, викиди. Тобто основна причина, крім це діяльність людини.
Погодні зміни до України прийшли давно, а от люди лише роблять перші кроки до розуміння проблеми. Саме тому експерти й взялися проводити інтерактивні регіональні семінари для підтримки участі громадськості, якщо не в розв'язанні цих питань, то бодай адаптації.
Навіть на національному рівні найвищі органи влади і представники органів влади ще дуже низько обізнані про цю проблематику. То я вже не можу, то ви вже можете представити, наскільки можуть бути в цьому обізнані місцеві люди. Ця вся інформація повинна нести на доступному рівні, доступному для місцевого жителя рівні інформацію про проблему, і в тому числі абсолютно пристосовані рекомендації до нашого життя.
Національний план адаптації до кліматичних норм нині розробляє Мінекології та ресурсів. Між тим, спеціальна міжурядова група таку ж стратегію створила і для Карпат.